Добрий день, малята! Я вас знову запрошую на прогулянку і хочу показати вам маленьке дерево, яке називається дубок. Дубочок потім виросте в гарний та стрункий великий дуб. А зараз я просто пропоную вам роздивитися на ньому листочки. Дивіться, на ньому теж є, як і на клені, зелені листочки, а є ось такі коричневі і жовті, дивіться, воно з зеленими прожилками. Бачите, як поступово жовтіє листячко. Дивіться, малята, яка краса осіння. Подобається вам? А тепер я вам хочу показати квіти, які ростуть на клумбі. Вони називаються чорнобривці. Подивіться, у них яскраві пелюсточки червоні і жовта серединка закучерявлена. А ще у них ось таке листячко. Дивіться, кожен листочок розташований один напроти одного. Ось вони. Вони теж уже відцвітають. А поруч примостився, подивіться, морозець. Морозець квітне довго, до самих заморозків. Ось таке цікаве спостереження я вам сьогодні запропонувала. До зустрічі!